Привіт всім! Я їду в Емаюс. Я вам розповідала про це прекрасне місце, де продають вживані речі, одяг і, і різні-різні цікавинки, посуд. Ось, а зараз я їду, в мене є одна ідея, яку я виношую, скажімо так, вже дуже давно. І не знаю, чи я її зможу реалізувати, але все ж таки вирішила зроб... краще, як то кажуть, зробити, ніж зробити і шкодувати, а в моєму випадку ще ходити півроку і думати, чи зробити, чи не зробити, чи вийде, чи не вийде. А загалом ідея така. І це мене пропускають. Я ж казала вам, що тут скрізь стопи постійно, ну, тридцять кілометрів, ну, це саме от на такій, на оцих вуличках наших маленьких, вузеньких. Так, а в чому ідея? Ідея в тому, щоб придбати книги. А, єдиний їх мінус – це те, що вони французькою, але є надія, що хтось зацікавиться. Я хочу виставити їх умовно як лот. Є така в Фейсбуці група «Книжкова барахолка». Я колись там продавала книги прочитані. І, тобто, це працює, там багатотисячна аудиторія, українська, звичайно, ну, можливо, не тільки тих, хто в Україні. Загалом я хочу виставити їх як лот і продати з а націнку, ну, те, що я, скажімо так, умовно зароблю, я хочу перерахувати <clears throat> на збір. Зараз ми збираємо для знову автомобіль для зв'язківців. Залишу посилання на мій пост у Фейсбуці. Ось, і побачимо, чи в мене вийде. Я націлена на одну збірку. Там є тринадцять томів дуже класних книжок про історію кіно. Сінема це називається, так і називається. Ось. Я ж кажу, єдиний мінус, що французькою, а так просто енциклопедія дуже класна. Е, я ще, я вам уточню, скільки це, ну, воно мені обійдеться. Там написано, що десять євро. Мені цікаво, чи актуально взагалі з ними поторгуватися, але, ну, побачите все своїми очима, як це все виглядає. І плюс вони доволі важкі будуть, і якщо я...
Oh my God. Знову я на стопі, вибачте. <clears throat> Так от, вони доволі важкі, і при пересилці в Україну це буде значна сума. Буде два євро кілограм коштувати, а книги, як ви знаєте, ну я не уявляю, скільки тринадцять томів кош-, важать, але от за своїм досвідом, ну, одна книга буде більше, ніж пів кіло. Тому це доволі важка буде посилка для того, хто її придбає. Отже, і сума буде немаленька, враховуючи, що я хочу ще щось значне, хоча б там тисячу гривень заробити, її перерахувати на рахунок, де ми збираємо гроші. Також, ну, я все це напишу, звичайно, коли буду продавати книги, для чого я це роблю. Плюс перевізник – це українські, українська компанія. Я думаю, що вони податки платять, платять точно не у Франції. Магелан, вони з Івано-Франківська, ось все офіційно. І я думаю, що так, у мене такі паузи між словами, вибачте. Бо їду. Окей. Ось. Тобто вони, крім того, що зароблять за, за те, що перевезуть цю посилку, вони сплатять там податки. Тобто це такий, як на мене, це ще один такий плюс моєї такої активності, діяльності, скажімо так. Тобто я створю такий прецедент. І залишається лише питання невизначеності, чи потрібно комусь це. Якщо раптом буде цікаво і потрібно, я обов'язково ще раз це повторю, візьму ті кошти, які собівартість поверну, за них придбаю ще, надішлю ще, якщо це буде цікаво. Насправді тут можна знайти книги е, дуже гарні, прямо енциклопедії з кольоровим друком, з якісним папером. Є і раритетні, але про них я взагалі мало що знаю. І плюс, я ж кажу, плюс, мінус, <laughs> плюс, що тут мінус, е- французька мова. Я не знаю, наскільки це може бути популярно в Україні. Так, ну ви бачите, що я під'їжджаю. Паркінг зараз вже закривається на обід, але чогось так багато машин, що це ніхто не роз'їжджається. І хтось, мабуть, вже роз'їхався.
Окей. Сьогодні зайду не через головний вхід, а через боковий. Опс. А це місце для людей з інвалідністю. Чуть не стала туди. Як бачите, це місце знаходиться десь, якщо можна так сказати, в промзоні, поодаль від самого містечка. Насправді залишилось майже півгодини, менше, мабуть, ніж півгодини. Так, двадцять п'ять хвилин до закриття на обід. Трошки більше нових речей. Ось яка класна, класний раритетний диванчик, але його вже купили. Оце воно. Зараз я ось так це все виглядає. Все ж таки історія французька. Хоча, бачите, і про Голлівуд, Вільям Фокс. Це історія кіно взагалі. І таких тут тринадцять томів, щоб ви розуміли. Хотіла вам показати, яке тут трюмо, не знаю, як це назвати, з дзеркалом. Коштує всього п'ятдесят євро, тобто дві тисячі гривень. Ось така старовинна штука. Трохи поїдена шашелем. А, і, здається, одна дверцятка зламана. І ось такий шафка за вісімдесят євро.
Ось так виглядає. Буфет це, а не шафка, так. Ну що ж, книжок багато різних, є цікаві книги, але як тут деякі місцеві французи нарікають, що якийсь щось вони забагато хочуть заробити, ця благодійна організація, тому що доволі дорого. Ну, книги, зрозуміло, чим унікальніші, чим, можливо, цікавіші, раритетніші, чи як сказати. Ну, вони не раритетні, а скоріше рідкісні. Я знайшла книгу величезну, таку з поліграфією повністю, з такими, з фотографіями на кожній сторінці, дуже якісний папір поліграфічний. І про зброю, точніше, про техніку першої, ой, Другої світової війни. Там літак такий на перш, на обкладинці, там все, кожна сторінка, там і про кораблі, про літаки, про танки, про різні ось такі, ну, про всю таку зброю. Зараз, мені здається, було б цікаво почитати. І взагалі книга така історична, скажімо так. А для тих, хто колекціонує книги, взагалі вона була б дуже доречною і унікальною. Але вони хочуть за неї вісім євро. вісім євро за книгу. Вона, звичайно, дуже велика така. Ну, я їм сказала, що це дорого. Ні, ні, це не дорого за таку книгу. Але ж це ж якби комісійний магазин, не просто комісійний магазин, це він, типу, не покликаний, щоб хтось там заробив гроші, а щоб, по ідеї, те, що вони продають, вони виплачують собі заробітну плату. Так, я стою на переїзді, зараз буде потяг їхати, я його бачу на станції, він з Тулузи їде туди, в сторону гір. Він тільки зупинився, тому я вимикаюсь, глушу машину. Отже, вісім євро – це скільки? триста двадцять гривень. Це багато за книгу, якій, ну, вона там і не нова, і хоч вона і класна, але все одно це дорого. А тим більше з моєю ідеєю я зовсім не впевнена, що буде її отак от вигідно. Тобто мені її навіть відправити в Україну буде там майже тисячу, ну, не, ну, коротше кажучи, буде доволі дорого, да, точно гривень шістсот-вісімсот, ну, шістсот, мабуть, обійдеться. Собівартість, коротше, цієї книги, тому таке собі задоволення, хоча, хоча книжка і прикольна. Потім ще такого ж формату книга про Тур де Франс, про тих, хто їздить на велосипедах. Я думаю, ті, хто фанатіють такими перегонами, була б дуже цікава, тому що вона от істори... ну, про історію Тур де Франс. Там такі фотографії, взагалі, як це все, коли це все, хто це все придумав. Так, це такий між, міжміський потяг, такий двоповерховий, непоганий. На ньому ось можна в Тулузу їздити, їздить він майже кожну годину. Ну, там різний розклад, але так. Класні потяги. Загалом я все одно сумнівалася, але купила те, що хотіла, тринадцять томів, але хочу сказати, що вони більше десяти кілограмів важать, я думаю, значно більше. Я дома, звичайно, зважу, але це прям такий колекційний, серйозний такий здобуток. Подивимось, як швидко і як цікаво буде комусь його придбати, і чи варто буде це робити. Принаймні, я себе заспокою тим, що, в принципі, ну, десять євро я витратила. Це не такі великі гроші, і плюс я б собі сама хотіла. Насправді, я то на собі економлю, але, як багато хто знає, я, книги – це моя слабкість. І просто зараз, коли ми там не вдома, і як ми будемо їхати додому, скільки речей, всього везти, і куди це все. Але я впевнена, що мою бібліотеку домашню вони прикрасять. Тим більше, що в мене точно буде базова французька, і не так вже і погано мати французькі книжки, точніше, книги французькою в себе вдома. Оце картинка. Це в мене телефон гуляє так, я не знаю, <laughs> як ви це все витримуєте. І звуки, картинка рухається постійно, щось трясеться. То сонце на мене світить, то ще щось, то ще якась бідулька. Ой, я ще той відеоблогер. Так. Окей, е, отже, нічого більше, окрім тих тринадцяти томів, я не взяла. Там ще було чотирнадцять томів історичного, історичних романів. Причому і перекладених, я так розумію, не тільки французьких авторів. І всього за п'ять євро. Ну, книги доволі такі старенькі, але теж собі я не взяла, тому що, ну, мені не дуже, наприклад, як мені, то не дуже цікаво було б їх читати, тим більше, що це, правда, вже зовсім інший рівень французької потрібен. Плюс якось історичні романи мені зараз не цікаві абсолютно, тому, тому таке.
Подивимось, якщо буде якась цікавість до, до моєї цієї ініціативи, тоді будемо говорити предметніше. Тим більше, що є ще подібний магазин в дванадцяти кілометрі, там є місто Казер, і там теж можна придбати книги. Ми там, до речі, дітям купили такі класні енциклопедії, там і про рослин, і про тварини, і ще щось, я вже навіть не пам'ятаю. Так, щоб ви розуміли, стоять, розмовляють. Ну, як мені їх об'їжджати? Ага, все. Вирішили все ж таки їхати. Окей. Цю вуличку ви вже скоро знатимете просто на пам'ять, якщо ще не знаєте. Всі будинки, всі ці ставні, <laughs> бо я тут їжджу, коли з вами розмовляю, майже щоразу я тут проїжджаю. Так, сьогодні ще збираюсь поприбирати трохи город, вже підготувати, незважаючи на те, що вісімнадцяте лютого. Але в нас сьогодні он, діти в футболках, гуляють в шортиках. Зараз плюс вісімнадцять, і це в затінку на, на сонечко, звичайно, тепліше. Це прям дуже тепла погода. Мені здається, навіть для цієї місцевості, ну, не те, щоб рідкісно, але доволі тепло. Як для лютого, курей купа їжі, не хочуть навіть виходити пастись, лінтяйки. Що, ледащі? Лопатка, я не знаю, Лія, це ж треба шукати, де хто її подів. Треба шукати, Лія, я точно не знаю, де вона. Ось скільки листя. Це ще помідори в мене стоять минулорічні. Це наша ялинка. Це ялинка, яка була до нас, лежить тут вже точно рік. Це додалась наша, а це мій компостер. Це там залишки ананасу. Так воно знизу має відкриватися. Там таке робиться. Ну, таке. Звичайно, щоб компост був якісніший, його треба і перемішувати, і поливати, мабуть, частіше. Але колись воно там все буде класно.
Що, Гриш? Все добре?
Все добре.
Ясно. У нас...
Я подивлюсь, що ти знімаєш.
Так, у нас ось є діжка така, я ось бачу, що на ній кирилицею написано. Не буду стверджувати, що прям російською. Для цього треба розуміти, де його зробили і що воно таке. Була якась рідина. А ми будемо її використовувати для, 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 для поливу. Коротше так, і швидко не скажу, де її зробили. Можливо, і в Росії, хто знає. Ладно, менше з тим. Де моя лопатка? Запитай, діти, а ви знаєте, де така мала лопатка сіренька, моя залізна? Лія шукає. Нема Лія, десь загубилася.
Останній раз я бачила згори.
Хтось десь її подів. На горі? Ну, і я бачила там на столику, але вже її там немає. Будемо сподіватися, її не вкрали. Хтось просто так, заради розваги, як це буває. Все, буду починати щось робити. Тут в мене взагалі полуниця. Причому так розрослася. Нічого ніхто з нею не робив. І якщо це не прибрати, вона взагалі там погніє. Окей.
Ололусі, червона калина, гей, гей, з'явилася, а ось наша слава калина, гей, лиса,
Похилилася чомусь наша слава, зажурилася, а, а ми тую
а ми тую червона калина, гей, мемо,
калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвесели.
а ми тую калина, гей, мо.
Так ти вмієш співати, чого ти засоромилася? Ще будеш співати?
Угу.
Краса. Ось така краса, кажу. Минулорічна липа. Зернятко липи. Бачила?
У мене куртка.
А це що?
Моя киця.
Кільце?
Угу. Мама.
Та близько не роби, не видно, коли близько. Ось, бачиш, так краще видно. Ну, що ти робила?
Угу.
О, нема фокусу. Телефон хоче бачити твою ручку. О, є. Це так краса. <laughs> Супер. Ти що, парасольку повісила?
Ну, вот
<laughs> Так, знову не встигаю знімати те, що роблю, але вже, так сказати, після, попісля. Ось таке в мене тісто було, знову ж таки, до нас потрапили, нам його віддали. Дали. А, і в мене був ось такий без цукру концентроване молоко. Тобто це таке, як у нас кажуть, згущене молоко, але без цукру. Саме для таких пирогів, ну, з овочами, наприклад. А, виклала в форму саме тісто. Під, під низом в мене там конфітюр апельсиновий, теж нас пригощали, півбаночки залишалося. Це сир кисломолочний, який я готувала з йогуртом ще. Не знаю, може кілограму немає, грам сімсот шістсот було, а може і, і більше. Три яйця, ось це згущене молоко і е, три яйця, цукор, звичайно, бо йогурт був не солодкий. Ось такий тарт на французький манер, насправді така запіканка на тісті в мене вийде. Все. Ну, на сьогодні все. Просто хочу завершити якось логічно цей влог. Сподіваюсь, було трохи хоча б цікаво. З книжками ще нічого не зробила сьогодні. Завтра обов'язково сфотографую щось, буду робити якийсь пост, пробувати їх продавати. Ну, принаймні, я подивилась на eBay. Продають такий, таке видання на тринадцять томів за сто двадцять євро. Ну, продають на eBay це таке, можливо, вони вже кілька років це продають, ніхто не купує. Але все одно, там є і по одному тому продають за сорок євро. Врешті я вирішила, що якось так. Або продасться воно якимось чином, або я залишу собі, бо це такий справжній скарб. Я буду дуже задоволена, якщо в моїй бібліотеці буде такий, така збірка. Це щодо книжок, так, і важать вони майже сімнадцять кілограмів, шістнадцять вісімсот. Це доволі важка буде посилочка. Десь, ну, помножте на два, коротше кажучи, там близько тридцяти п'яти євро, я зараз швидко не можу порахувати. Тобто доволі дорого виходить пересилати. Подивимось знову, досить вже про це. І тільки що говорила довго, більше години з сім'єю, яка тут мешкала неподалік, я про них згадувала не один раз. Вони таки в середу вилетіли в Канаду.
І ось нарешті я з ними поговорила, побачилась по відеозв'язку, вони розказала мені Яна, як вони добралися, які в них були пригоди і що там зараз. І прикол ще в тому, що там в них в Манітобі зараз мінус дев'ятнадцять градусів. Уїхали вони знову ж таки від нас, від, з цього містечка, в нас сьогодні плюс дев'ятнадцять. Ось такий, ось така переміна клімату, але в них найголовніше, що в них все добре, вони налаштовані оптимістично. Єдине, що їм треба виспатись, тому що переліт був важкий, дуже маленькі діти і пересадки, все таке інше, вони дуже втомлені. Вихідні всі в них, в них така біганина ще попереду з документами, з облаштуванням, з усім. Тож я поки що думками так після цієї розмови. Вам дякую за перегляд. Напишіть, будь ласка, чи треба нам влаштувати якісь такі посиденьки, типу прямої трансляції. Повідповідаю на ваші запитання в прямому ефірі. Можливо, так буде цікаво. Я можу завтра, наприклад, це зробити. Бо таких конкретних якихось планів немає. Звичайно, є список невиконаних справ, попереду робочий тиждень, але що ж, можна зустрітися і просто так в довільному режимі поговорити. Отже, дякую. На все добре, до нових зустрічей.